Головне про події 9 жовтня. Обмежено придатних не мобілізовуватимуть до 25 років. Рамштайн перенесли через ураган у США, а букмекери різко підвищили шанси Дональда Трампа на перемогу. Докладніше далі. Верховна Рада України ухвалила рішення щодо припинення мобілізації для військовозобов'язаних чоловіків віком до 25 років, які за станом здоров'я визнані непридатними до служби в мирний час, але обмежено придатними у воєнний час. За цей закон проголосували 311 депутатів. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 12039 про угоди зі слідством у корупційних справах, який відповідає міжнародним зобов'язанням України. Законопроєкт вводить нову статтю, яка дозволяє у випадку співпраці зі слідством через викриття співучасників та відшкодування шкоди призначати менший строк ув'язнення, ніж вимагає кодекс. Україна планує скасувати заборону на експорт дронів, оскільки ресурсів держави не вистачає на покриття всіх військових потреб у безпілотниках. Про це пише газета Financial Times. Експорт дронів може принести Україні до 20 мільярдів доларів доходу. Марафон «Єдині новини» продовжуватиме свою роботу, поки в країні триває війна. Про це заявив міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. Правоохоронці затримали військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади Сергія Гнезділова, який самовільно залишив військову частину і повідомив про це через соціальні мережі 21 вересня 2024 року. Про це сповістив Офіс генпрокурора. Наглядова рада Приватбанку оголосила про обрання Мікаеля Бьоркнерта на посаду голови правління. Шведський банкір, який має понад 25 років досвіду роботи у фінансовому секторі, дотепер обіймав посаду керівника напрямку банківського бізнесу Сведбанк. Президент США Джо Байден та держсекретар США Ентоні Блінкен відклали поїздку до Німеччини, де має відбутися засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» у зв'язку з ураганом Мілтон, який найближчим часом має уразити Флориду. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Також стало відомо, що саме засідання, яке мало відбутися 12 жовтня, вирішили перенести на іншу дату. Нову дату мають оголосити пізніше. Округ Колумбія та 13 американських штатів подали до суду на TikTok. Вони звинувачують платформу в тому, що вона сприяє розвитку кризи психічного здоров'я підлітків, пише BBC. Позивачі стверджують, що соцмережа використовує функції, які провокують залежність, щоб залучити дітей до застосунку. Букмекери різко підвищили свою оцінку шансів Дональда Трампа перемогти, пише видання Більд. Платформа Polymarket оцінює шанси Трампа у 53,3%, а Камали Гарріс у 46,1%. Вперше з серпня республіканець вирвався вперед у передвиборчих перегонах, причому стрибок одразу на 3% стався лише за кілька годин. Ізраїль не буде атакувати ядерні об'єкти Ірану, а зосередиться на військових базах і розвідувальних об'єктах. Про це повідомляє видання Jerusalem Post. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.